Вітаю всіх любителів саморобок. Сьогодні, народ, будемо робити саморобні тиски. Чесно кажучи, вже надоїло мені от сидіти на колінах і то щось клепати на всяких приспособах, типа рейси і тому подібного. Вирішив зробити я собі тиски. Робити будемо тиски із шпильки і отаких муфтів. Шпилька калена, чорна, метр шпильки коштує 100 гривень. Оця штука, я не пам'ятаю, то ли 15, вроді 15 гривень одна. Чому вирішив купити шпильку? Дивіться. Гайка на 25 см для тисків готова. Там трапецевидна, чи як та різьба називається, така як в тисках груба. Грубша, звісно, ось така десь, наприклад, ну не знаю, там якась 20-та, чи яка там різьба виходить, чи 22-га. Коштує 160 гривень. Одна маленька 25 см різьба. Тиски будуть малесенькі з неї. Ну, підходить, ну 150 гривень. За отаку штуку, от, за шпильку, чуть-чуть доплачуємо і з цієї ж метрової шпильки можна зробити 4 тиски, 4 пари тисків. Плюс метал. Метал будемо робити ми із ось такого уголка. Є ось такий уголок у мене. Це 125 уголок. Товщина сантиметр його. От, з цього уголка зараз наріжемо заготовок. Все це діло зваримо докупи, весь процес буде знятий, покажу вам, що, як, за чим робиться. Так що йду я робити оті заготовочки, буду по ходу знімати. Ну, а потім уже, коли виріжу, буду знімати розміри, покажу все більш детальніше, які там розміри, чого тільки відрізалось, перед зваркою я вам все це зніму, помірюю, щоб ви бачили, тому що зараз буду чисто методом тика, що, куди і як піде, вирізати і тому подібне. Ну ось, народ, вирізали ми такі уголки. Я от подивився, трошки не той уголок я взяв, цей товщиною 8. Я хотів сантиметровий взяти. Ну ладно, вирізав з восьмерки, пойдет з восьмерки, легше буде гнути. Такі два уголки, ширина 12 см. От. І зробив я ось таку розмітку, бачите, інтересно. Дивіться.
Тут з цієї сторони відступаємо по 3 см. Звідси 3 і звідси 3. Це у нас буде одна частинка і друга. До однієї приварювати буду я збоку ось так пластинки. От. А до іншої, ну, зрозумієте, навпаки, всередину пластинки підуть. І вона буде одна в одну ходити, так як швелер. Нема в мене швелера, є уголок. Так що таке буде воно. Зараз тут все вирізаємо. Тут теж такий нюанс. Оця штука. От, бачите. Це є і це. Щоб воно зійшлося. От, бачите, є. Бачите, ця лінія сходиться. Ось ця. Тут просто враховано, що відступлено одна товщина. От. Тут одна товщина, точніше не одна, тут дві товщини, тут три товщини металу. От, і все. І воно буде одне в одне отак заходити. Ось так. О, зараз я це виріжу. О, і буду показувати, як буде загинати. О, зараз тут все вирізаємо і погнемо. Так, вирізали ми оці дві штуки, два наші уголочки. Зараз наша задача загнути їх. Зараз будемо їх загинати. Загинати треба їх ось так. Беремо одну штуку, ось цю.
От, відставляємо приблизно ось так. Ну, там на око буде видно скільки. Цю треба загнути сюди і ось так. А цю треба загнути. От, наприклад. От. Цю загинаємо сюди і ось так. Цю загинаємо сюди і ось так. Потім тут будеться наварювати усилення і тому подібне. Тут буде продовжуватися, скільки не вистачає. От, такий кусочок довариться. І, відповідно, полосочки. Ось тут приварюємо збоку кришку, тут кришку, тут оці тонкі. Так що зараз будемо гнути. Зараз покажу, що я вирізав вже. Зараз підшліфуємо і помаленьку то все діло будемо докупки складати. Так. Ту штуку я загнув. Доварив кусок. Зараз воно все має 23 см. Звідси сюди. О. Дивимося тут, як задом, зараз ви все поймете. О! Дивіться, зараз їх треба буде ще підшліфувати, бо вона чуть-чуть ширше. О, бачите? Ось так зійшлося, ну то не бідово. Губки так будуть у нас приварені. Тиски такі металеві, не таке щось супер-пупер там точене, розборне. Так, щоб було. О. Коротше, оця штука буде так ходити всередині. О.
Бачите. Зараз ми беремо, я вирізав ось такі дві пластинки швелера, бачите, він косі трошки. Такі, о. І оці дві пластинки зараз у нас приварюються тут. Одна і друга. Після того, як приварили сюди таку заглушку, в заглушці робимо отвір під шпильку нашу. Після цього будемо продовжати різати полоски для ось цієї штучки. Тут будуть полоски накладатись сюди. Ось так от накладатись. І ось так на косяк будуть сходити туди далі. Знизу все це діло буде до площадки приварено. Або прикручено, там уже подивлюся, з чого буде оця полоска друга. Отак от. Зараз то все діло я шліфую. Ну, в недоступних місцях шліфую, щоб я міг приварити полоски. Ось це я шліфую, щоб я міг приварити полоски і потім це все діло зафарбувати. Ну, або не зафарбувати, коли там буде щось інше. От. Прийшлося мені зняти кожух, круги закінчились, ріжу тепер відрізками. Коли ріжете відрізками від других великих кругів, то майте на увазі, що вони люблять розлетітися. Не то, що більші обороти і тому подібне. Там 7000 обертів воно є. Для великого круга такі оберти. А от для малого круга він повністю, коли стає діаметром, він витримує ті самі, скільки тут болгарка дає, 11 тисяч обертів, маленький так само витримає. Просто великим діаметром не витримає 11 тисяч. Ну а коли круг більш-менш такий, я переважно ріжу, от у мене такі круги, я от до цифри нолика ріжу фірми цієї Луга Абразив. Брав наші, ну, скажу, не знаю. Треба вчитися трохи робити. Ну круги ніякі наші, просто закусують сильно, дуже тоненькі, не ріжуть, до речі. А я постійно такі беру нормально. Ще є інші там, ну дорожчі. А оці більш-менш ціна якість підходить. Добре, це вже шліфуємо.
Ну ось, приварив я ось ці полосочки, що вирізав, ось так приварив. Вирішив, щоб ширша площина була знизу, гарно їх підшліфував. Приварені з двох сторін, обшліфовані, все підігнав. Залишається тут приварити усилення і губки. Губки будуть з сантиметрового металу, полосочка ось така буде вирізати сантиметрова. Ось так, шириною сантиметр. І десь 2,5. Приваримо на ній, сіточку намалюємо, аналогічно з іншої сторони. Так, тут я зняв фасочки отакі, тому що я вже отак увлекся, що я вже майже доробив. Ну, нічого там особо не було такого дороблено много. Ось ця деталюха, що у нас була, от бачите, ось ця.
От. До неї приварені пластини, висота такі от, 20 см. Зрізан ось так наїскось ось тут. Якраз ці штуки відпали, от бачите. Там по сантиметру відступив, відрізав. Висота визначалася як? Ну, ось так клали, ось так поклав, подивився, як воно все грає, поміряв, от вийшло 5,5, можна менше, щоб було, не треба, щоб, ну, щоб не потрібно фаску знімати. Тут будуть так, як два кути вийдуть ось тут, ось так, ось так, і ви заварите якраз. От, з другої сторони теж приварено. Ось ця деталюха вже от, приварена там, зашліфована гарно. Бачите, там проставка, гайка. Ось ця наша довга гайка, вона стоїть на сантиметровій проставці. Приварена спочатку підкладочка сантиметрова, потім гаєчка. От. Тут все діло я приварив до такого листа. В чотирьох місцях прихватки такі по 2 см. Це вже буде у нас основа, тут зробимо отвори або 4, або тільки 2, щоб до стола прикручувалося. І зробив я вже різьбу. Різьба у нас вийшла 23,5 см. От. 23,5. О. Накрутив я на різьбу гайку, обварив до різьби. Потім вирізав ось таку от з кругляка штуку під вороток. От. І просверлив в ній отвір. Бачите, навіть отвір трохи косо получився у мене. Но я його по центру виставив, щоб отвір був по центру різьби. От. Воно все вийшло у мене по центру. От. А то, що там буде виляти збоку, ну то таке. Нема тисків, нема в чому зажати, нема сверлильного. От так зажав, ногою приступив та й присверлів. Щоб просверліти, я болгаркою кругляку порівняв площину, ударив керном і тоді, щоб свердло нормально йшло. Так і сверлів. Так, оце я кажу, приварив до гайки, потім лишилася тут якраз гарна така фасочка між гайкою і різьбою, і оце все діло обварив по кругу. Думаю, буде надійно. Також вирізав ось таку шайбу квадратну. Ця шайба буде у нас приварюватися от сюди. Ось сюди вона буде у нас приварюватися. Чекайте. Ось так привариться. Все лишнє зашліфується. О, після цього сюди ось з цієї сторони ставимо дві гайки. Ну, от одна і друга. Дві гайки будуть контргаяти. Тут розраховано, щоб якраз після цього помістилися дві гайки. Одна і друга. От все чітко розраховано, щоб максимум затиснути і дві гаєчки вийде. Так, зараз я йду, що робити? Зараз йду вирізати губки і робити заготовки на усилення. То все діло я приварив і покажу вже готові тиски. Ну ось, друзі, власне, результат нашої роботи. Ось такі от чудові лещата в нас вийшли. Поприварював я ось тут такі от усилення. От, тут дві штучки, тут дві штучки. Приварив губки, то є дві полоски по сантиметру зварені докупи. От, бачите, гарненько зашліфував, нарізав такий узорчик ось тут. От, таку ялиночку.
Ці губки, коли були, я там ось цього підвищення, я їх обрізав. Спочатку ось так підрівняв, потім ось так. Зрівняв і тоді вже приварював губки. Бачите, ось тут так зарізано, на усиленні у нас є. От. І думаю, цього буде вистачати повністю. Гайку на різьбі також, от дивіться, законтргаю і дві точки зробив, тому що одну пробував, розкручується. Во. Гарненько то відполірував, ну, по мірі можливості, тільки вийшло відполірувати, стільки відполірував. О, ну, як на мене, думаю, досить чіткий результат получився. Все сходиться, все зажимає, тиски класно. О, залишається тільки в майстерні прикрутити і можна тепер спокійно працювати. От, губки зажимаються. Во. Ну, то, що видко, то ти порізано, то таке. Я їх як рівняв, зжав деталі докупи. І тоді зробив маленький зазорчик і болгаркою, от великою болгаркою, от пропил зробив, і губки стали нормально, рівно. От, зазору вроді би нема. Десь понизу видно чуть-чуть там, видно світиться. Но для моїх потреб з головою стане. О, все класно. Получається у нас робоча зона. Я не буду повністю розкручувати, хоча розкручу. Робоча зона у нас виходить 12 см. От губки на 12 см. І ось тут зараз ми викрутимо, подивимось, скільки там буде. 13 вроді сантиметрів. Робоча зона у нас 12 на 13. Я думаю, для таких тисків це ого-го, скільки повністю <laughs> вистачить. Тут під кінець щось різьба йде погано. Напевно, сміття налипло. О, ну все вроді. А може ні. О, пішло, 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 пішло. Сміття, напевно, набилося, я ж це полірував, це пилюся. Треба буде взяти і помити різьбу. О, все, бачите, викрутилося. Зараз сантиметр закручуємо. О, ось так. О, то виходить у нас робоча зона 12 на 13. Так що такими, ну не можна сказати, що титанічними зусиллями, просто треба посидіти один день, побавитися з цим ділом, і получаться у нас чудові тісочки. О, для майстерні якраз саме то, що треба. Так, там різьба, значить, у нас замурзана і погано йде. Зараз ми її розкрутимо, почистимо. Во. Ну, роботою я <laughs> задоволений, точніше не роботою, а результатом. Мені сподобалося одне, що воротка, ну нема в мене на вороток матеріалу. Поки що тимчасово буде ось така арматурка. А як знайду файний кругляк, тоді буде у нас замість кругляка толковий вже вороток, як положено.
О, і тоді буде вже красиво. Ну от, якось так вийшло. Кому подобається, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був MasterDimon. До зустрічі.